Усім привіт! Придбав дуже потрібний, як би то сказати, інструмент або девайс, який потрібен кожному е- в своїй майстерні або в будинку, щоб міряти от напругу, там, батарейки чи акумуляторну батарею, чи продзвонювати якісь дроти. Так, маємо у нас отакий мультиметр. Називається він Hikari H M тисяча. Є в нас три роз'єми. Чорний у нас підключається завжди в роз'єм ком, а червоний завжди, ну, переважно в оцей роз'єм вольтаж або оми. Ну, рідше підключається ще сюди для вимірювання от, е, амперажу. Маємо отаку шкалу. От. Це в нас положення виключено, це є в нас постійна напруга. Оце ми міряємо. Це йде в нас В змінна. Це в нас йде прозвон. Це в нас йде оми. І це в нас йде на, на ще інше. Я в цьому ще так сильно не розбираюся. Ну, в основному це в нас ми будемо користуємося оцим прозвоном і от вольтажем. А оце я до цього ще не дійшов, тому вам не можу нічого по цьому розказати. Ззаді в нас тут є, йде велика дев'ятивольтова батарейка, якої, я думаю, хватить надовго. І так, давайте зараз ми щось поміряємо. Зараз розпочнемо ми з продзвона. От, включаємо на продзвон. У нас світиться одиничка, але коли буде йти сигнал, то буде йти до нуля. От, ми доторкаємося, йде сигнал і йде воно до нуля. Так, зараз ми поміряємо от звичайну батарейку. Батарейка варта. Йде вона на От у нас пише один і п'ять вольта. Ну що ж, давайте поміряємо, скільки вона у нас буде мати. Для того, щоб міряти нам батарейки, ми переключаємося от сюди, наближене до значення до цього. Можна, звичайно, точно на шістсот, але якщо у нас батарейка півтора вольта, то ми ставимо на двадцять. І так, притуляємо плюс до плюса, мінус до мінуса. І бачимо, батарейка у нас посаджена, має один і чотири вольта. А якщо ми поміряємо наоборот, тобто мінус до плюса, плюс до мінуса, тобто поміняємо полярність, тоді просто буде, от, бачите, спереду значок мінус. Це означає, що ми неправильно поставили полярність. Просто потрібно перекинути місцями і буде все нормально. Так, давайте міряємо другу батарейку. Це у нас вже Videx, також півтора вольта. Ця батарейка добра, один і шість. Далі у нас батарейка Duracell. Міряємо. Має один сорок вісім. Ну, вже трохи посаджена, але я думаю, що для непотужних приладів підійде. Далі така ж сама у нас батарейка, це Варта. Вона вже у нас нормальна. один і п'ять. Ну, один п'ятдесят шість. Так, тепер маємо отаку батарейку. Вона у нас йде на три вольта. Це у нас йде батарейка сі ар двадцять чотири п'ятдесят. Це у нас плюс, це мінус. Міряємо її. три і два. Батарейка нормальна. Міряємо другу. Така ж сама. сі ар двадцять чотири п'ятдесят. Ну, в принципі, також нормально. І от міряємо отаку батарейку. Вона у нас на півтора вольта, але вона у нас посаджена. От бачите, вона, якщо може видно, вона йде до мікрофона петличного, але вона не працювала, бо вона трошки здута. Але зараз поміряємо. Видно, бачите? нуль нуль шість. Повністю посаджена. Повністю.
От так ми міряємо батарейки. Тепер давайте поміряємо акумуляторну батарею. Для вимірювання акумуляторної батареї в нас все те ж саме. Просто зараз беремо і приставляємо плюс до плюс, мінус до мінуса. І маємо дванадцять і три вольта. Акумулятор не повністю заряджений. Можна сказати, навіть трохи розряджений. Має бути дванадцять і сім, щоб був повністю заряджений. Ну, але, бачите, у нас все добре. Давайте тепер для наглядності поміняємо. І бачимо, спочатку є значок мінус. Ми поміняли полярність. Так, міряємо далі. Далі у нас поміряємо зараз напругу в розетці. Для того, щоб поміряти напругу в розетці, ми переводимо сюди, в, в це положення на шістсот, тому що в нас напруга двісті сорок — двісті тридцять вольт. Це у нас йде вже, бачите, змінна напруга. І тепер беремо і запихаємо клешні в, не знаю, як тут вам нормально показати, щоб було видно. От я запхав, і видно у нас двісті п'ятдесят вольт. Якщо ми поміняємо місцями, це у нас виходить таке ж саме двісті п'ятдесят чотири. Ну і так далі. Просто не забуваємо перестановлювати. Це у нас акумуляторні батареї, батарейки, а сюди у нас йде на, от, на змінний струм. Змінний струм — це у нас йде розетка. Ну і в принципі, в принципі, все, що мав, то все показав. Батарейки, акумулятор. Ну і Тут ще можна міряти щось інакше, ну, але воно таке більш не ходове, таке міряє, хто знає, там якісь транзистори, ще щось, якісь е- оми. Я, я в тому поки не розуміюся, тому я це показувати не буду, тому що, можливо, і так я щось не так показав, але просто показав, як от міряє оцей мультиметр Hikari H M тисячу. Для власних цілей мені хватає, щоб прозвонити щось, щоб поміряти батарейку якусь, чи там напругу в мережі, чи акумуляторну батарею. Мені цього хватає з головою. Ось такий мультиметр. Кому сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку, а також написати свій відгук. Можливо, хтось має вже такий, користується, можливо, я щось неправильно міряв, неправильно е- показував. Не бійтеся, пишіть коментарі. Стараюся відповідати всім. Можливо, хтось знає, що ці дві шкали значать, що саме вони міряють. Також буду радий це послухати. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі. До наступних відео. Всім пока!